Чи правильно я розумію, що ви не готові виконувати взяті на себе зобов'язання, про які говорить партія «Наша Україна»?
Навпаки, Українська народна партія за час своєї роботи в Верховній Раді останнього скликання внесла, я думаю, найбільшу кількість законопроєктів, які повністю співпадають із політикою президента Ющенка в частині захисту національного інтересу, в частині вирішення енергетичних проблем України, диверсифікації. До речі, ми дуже жорстко поставили вимогу щодо уряду, щодо аверсу, нафтогону Одеса-Брода і багато інших питань.
А в частині підтримки його кандидатури?
Тому в цій частині ми повністю виконуємо умови входження в коаліцію і програми коаліційної угоди. А в частині підтримки кандидата у президенти Віктора Ющенка жодного слова у цій коаліційній угоді немає, бо ми балотувалися як кандидати в народні депутати, а не як кандидати в президенти. Те дещо, я думаю, що помилилися ті, хто складав заяву нашої України, з тим, що нагадують депутатам, які повинні у Верховній Раді сприяти реалізації програми президента Ющенка, і з тим, що вони повинні підтримати президента Ющенка на виборах. Українська народна партія з цього приводу зробила свій вибір. Ми йдемо із своїм кандидатом, і 24 жовтня відбудеться з'їзд Української народної партії, який і визначить, хто цим кандидатом буде.
Як ви гадаєте, політичні сили, про які йшлося в повідомленні партії «Наша Україна», політичні сили, які утворюють блок «Наша Україна. Народна самооборона», які з них будуть підтримувати президента на чинного главу держави на наступних виборах?
Ну, в першу чергу, я думаю, що це має зробити партія президента Ющенка, «Наша Україна».
Окрім неї.
І щойно прозвучала інформація, що один із структурних підрозділів партії підтримує іншого кандидата. Це вже нелогічно. Партія повинна підтримувати єдиного кандидата. І в першу чергу голову партії Віктора Андрійовича Ющенка. А щодо інших партій нашої коаліції, то принаймні поки що ведуться дискусії, але більша частина партій, які увійшли в блок, схиляються до підтримки, як вони кажуть, найбільш рейтингового кандидату від помаранчевих сил, тобто Юлії Тимошенко. Зокрема, я чув щодо такої позиції і з боку Народного руху України, самооборони, партії Християнсько-демократичний союз, захисників вітчизни Юрія Кармазіна, ну і інших партій. Так що я думаю, що формальна більшість партій блоку все-таки вже визначилася на користь Юлії Тимошенко. Окрему позицію займала лише Українська народна партія, ну а наша Україна підтримує президента Ющенка.
Юрій Костенко, народний депутат від НУНСу, гість нашої програми «Далі». Доброго вечора, пане Юрію.
Доброго здоров'я.
Ви сказали сьогодні, що діяльність уряду є популістською і збираєтеся забрати двох своїх однопартійців із коаліції. Скажіть, будь ласка, в такому випадку завтра за кадрові призначення будете голосувати і якої роботи завтра ви очікуєте в парламенті?
Це питання буде обговорюватися на групі Української народної партії, і лише після того, як ми дійдемо згоди щодо всього комплексу питань, ми визначимося свою позицію.
Тобто зараз ще визначення немає.
Ми сьогодні зробили політичну оцінку того, що нам не вдалося реалізувати із так званою демократичною коаліцією, і саме це стало підставою щодо двох народних депутатів, які ми відкликаємо. А друге, як ми далі будемо працювати в Верховній Раді, як завжди, керуючись інтересами державними, керуючись нашою політичною програмою і політичними завданнями.
Скажіть, будь ласка, чому саме сьогодні ви заявили про вихід двох своїх людей з коаліції? Адже ви час від часу впродовж року говорили, що незадоволені політикою Тимошенко, говорили про проросійську політику уряду, щодо Одеса Броду у вас там були звернення до Тимошенко, щодо переговорів з партією регіонів. Чому саме сьогодні назріло це питання у вас?
Ну, це питання назріло трохи раніше, але ми сьогодні його оприлюднили. А пов'язано це з тим, що фактично починається президентська кампанія. Українська народна партія буде брати в цій кампанії участь із своїм кандидатом. З іншого боку, у фракції постійно ведуться дискусії про те, що треба підтримати одного кандидата, який має найбільший рейтинг, ну, тобто тире діючого прем'єр-міністра.
Угу.
І третє – це той популізм, який вже загрожує державним інтересам. Питання обороноздатності, питання енергетичної безпеки, питання бюджетної політики. Сьогодні це все трансформується виключно в популістські ініціативи уряду, якими прикривається реальний стан справ в Україні, що загрожує і громадянському спокою, і інтересам кожної людини. Українська народна партія в цьому дійстві брати участь не може.
Тарас Стецьків говорить, що ваші дії нагадують якісь торги, які ведуться з прем'єром. І що це за принциповість? Говорять, що не хочуть бути ширмою для Тимошенко, а самі до неї бігають і намагаються домовитися. Що ви можете сказати про такі слова і про що саме, якщо є якісь домовленості чи переговори, про що вони ведуться?
Ну, Тарас Стецьків завжди вирізнявся серед депутатів тим, що він говорив про якісь речі, які мені невідомі. Тому я, наприклад, не знаю, коли я останній раз бігав до прем'єра, як говорить пан Стецьків. Останній раз була зустріч нашої фракції, вірніше, керівників політичних партій, які входять у фракцію, з прем'єр-міністром десь, я думаю, десь місяць тому назад. Більше я не бігав до прем'єр-міністра, як і раніше, до речі.
Хочу нагадати тлумачення Конституційного суду щодо формування коаліції, так і усього періоду її діяльності. У нас є відеоматеріал, але ми не встигаємо його показати. Хочу лише глядачам нагадати, що коаліцію в парламенті можуть формувати виключно фракції.
І так само і руйнування коаліції, вихід цієї фракції, цілої фракції. Скажіть, будь ласка, навіщо тоді цей демарш? Що ви намагаєтеся показати, довести? Коаліція як є, так і буде, і від виходу двох людей вона не зміниться.
По-перше, це не демарш, а це політична позиція. І, з іншого боку, відсутність можливості впливати на політику коаліції і уряду показує на безперспективність подальшого перебування наших двох депутатів. Я нагадаю, що ми їх делегували тоді, коли президент не зміг добитися переобрання цієї Верховної Ради, тоді, коли Україна наближалася до фінансової кризи і дефолту, тоді, коли нелегітимний уряд і нелегітимний парламент лише посилювали кризове явище в Україні. І увійшовши чи делегувавши двох своїх представників, Українська народна партія якраз дозволила і парламенту, і уряду, набувши легітимності, протидіяти кризі. Але коли 8 місяців пройшло і тепер нема чим звітувати щодо того, що мала робити коаліція, то це є політична позиція, а не демарш. А щодо того, чого ми добиваємося, ми не добиваємося розвалу коаліції. Ми добиваємося тільки одного, щоб Українська народна партія із виборцями могла спілкуватися так, як ми 20 років спілкуємося з виборцем, дивлячись в очі і проводячи ту політику, яка потрібна державі і цим людям, які живуть в цій державі, а не тим чи іншим політичним силам.
Спасибі, що прийшли до нашої студії. З нами був Юрій Костенко.